Добрий день, вітаю всіх. На вулиці слякоть, мряка, мороси, дощ. І в таку погоду не дуже хочеться виїжджати на навантажувачі, в якому відкрита кабіна. Але ж багато людей все одно працюють на навантажувачах з відкритою кабіною в будь-яку пору року і не жаліються. В даному випадку мені також не себе жалко, а жалко сам навантажувач, тому що це Toyota 8FD50F 2024 року виробництва, стан новий, дизельний навантажувач вантажопідйомністю 5 тонн. Сьогодні плануємо відвантажити клієнту, і я хочу про нього небагато, але все ж таки розказати. Тому що про нього не можна мовчати. Освітлення тут не дуже добре, тому що тут, ми під дахом. Але на вулицю все одно не дуже хочу виїжджати, тому що техніка нова. Так, це нова техніка. По-перше, розкажу про двигун. Тут встановлено Toyota 1KD, дизельний двигун робочим об'ємом 3 літри, потужністю 55 кВт або 74 кінські сили. Крутний момент 303 ньютон-метри. До речі, зараз буду піднімати капот, і в цьому почнеться різниця, відчуття різниці в досвіді користування між новою технікою та бувшою використання, навіть якщо вона там свіжого року виробництва. Як підіймається капот? Дуже упруго. Ці всі амортизатори, які підіймають капот, взагалі нові, тому капот підіймається сам і досить швидко, і упруго. Відчуття новізни, звісно, воно приємне. І Я думаю, що клієнту також, ну, клієнту і робітнику буде приємно користуватись новою технікою. Подвійний пусковий акумулятор, рядний чотирьохциліндровий двигун Toyota 1KD. Ось він. Так, зараз будемо закривати капот. Да, і він, до речі, туго зачиняється, тому що оці всі амортизатори, вони нові і вони навпаки хочуть підняти цей капот. Тому і супротив, ну, більш такий сильний при закриванні. Тепер, що стосується комплектації, як бачите, кабіна відкрита. Але, звісно ж, якщо потрібна закрита кабіна, можна встановити закриту кабіну. Можна і на заводі замовити закриту кабіну. Це будуть лобове скло, заднє скло і заводські двері. Також може бути обігрівач кабіни, але в даному випадку це суто відкрита кабіна, така без обігрівача. Але є дах такий полікарбонатний прозорий дах, хоча б щоб зверху, ну, не капав дощ або інші осадки. Встановлено трьохсекційну мачту триплекс висотою підйому 4,3 метра. З функцією вільного ходу каретки вил подивіться на ці ланцюги, нові ролики, все нове, немає зносу, 4 функції гідравліки, звісно, заводські нові гідравлічні шланги. Але, як бачите, немає навіть каретки бокового зміщення. Чому немає? Тому що клієнт буде використовувати захват. Йому потрібно суто, щоб захват підіймався, обертався і, ну, і, звісно, захватував. Ось і все. Але, звісно, 4 функції дозволяють встановити сюди будь-яке навісне обладнання. Тут може бути звичайна каретка бокового зміщення вил з вилами будь-якої довжини, хоч там 1,40 м, хоч 2,40 м, хоч 2 метри, хоч звичайні 1,20 м стандартні. Тут може бути встановлено разом з кареткою бокового зміщення ще й позиціонер вил. Це коли за допомогою гідравліки регулюється ширина захвату палети або іншого вантажу.
Тут може бути встановлено двохпалетний позиціонер, це навісне обладнання для того, щоб брати дві палети одночасно або ж брати щось таке габаритне. Тут може бути встановлено каретка бокового зміщення плюс захват, це для того, щоб захват мог рухатись вправо-вліво, ну, при потребі. Тут може бути ще встановлений ротатор без бокового зміщення або з боковим зміщенням, тобто завдяки чотирьом функції гідравліки тут може бути встановлено будь-яке додаткове навісне обладнання, і воно швидко монтується без зайвих питань. Ну і звісно, воно може мати повний функціонал, тобто ніяких обмежень бути не може, тому що чотири функції гідравліки знімають ці обмеження. Тобто модель універсальна. Тут буде встановлено рулонний захват в даному випадку. Встановлено цільнолиті шини попереду та позаду. Керування гідравлікою за допомогою рычагів. Діодне габаритне переднє освітлення. Світить добре. Мачта вагонного типу. Бачимо, що в складеному стані вона в рівень з кабіною, а будівельна висота в складеному стані складає 2 метри 30 сантиметрів. Цей навантажувач вільно може заїжджати в фуру або в контейнер, або працювати, в інших місцях, де є обмеження по габаритній висоті. Тобто така універсальна модель. Коробка передач, звичайний автомат. Вперед, нейтраль та назад. Заднє габаритне освітлення, також є проекція реверсу, рычаг стояночного тормозу. Так, зараз я пропущу машину, тому що я тут знімаю зараз я. Зараз. Ось якраз запустив навантажувач і одразу покажу, як він працює.
Як працює коробка автомат, ну я вже про це неодноразово казав. Ось стояночний тормоз. Знімаємо зі стояночного тормозу. Нога у мене на педалі тормозу. Я натискаю вперед, відпускаю тормоз, все, він поїхав. Він поїхав, він їде собі, додаю газу, і він пришвидшується. Пришвидшується. Нейтраль, назад, відпускаю тормоз, він їде назад. Додаю газу, він пришвидшується. Це все вже знайомо. Тепер, що стосується роботи гідравліки. Тут зараз нема бокового зміщення, тому я можу показати тільки, як він підіймає. Це перший рычаг, ось перша функція. На холостих обертах він підіймає. І нахил. Функція нахилу від себе та на себе. Ось це другий рычаг. Від себе на себе. Так, це вже буде керування захватом. Наприклад, це у нас буде поворот захвату, а це буде сам захват. Або навпаки, це буде захват, а це буде оберт захвату. Тобто так. Вмикаю габаритне освітлення діодне. Зараз трохи підійму мачту. Ну, наскільки тут дозволяє висота. Ось я покажу, як вона підіймається. Висота підйому 4,3 метри, як я вже казав, але я не буду підіймати на самий верх, тому що тут, ну, така стеля, щоб я її там не пробив. Ось, бачите, габаритне освітлення. На навантажувач дається гарантія 24 місяці. З навантажувачем документи для постановки на облік.
Ми ремонтуємо також такі навантажувачі і надаємо сервісний супровід під час гарантії та після гарантії. У нас по наявності всі запчастини, комплектуючі. Ми маємо відповідні сертифікати на ремонт та обслуговування такої техніки. Є офіційними представниками навантажувальної техніки Toyota в Україні. Ну, звісно, все працює бездоганно, плавно та дуже добре. Тому, як завжди, бажаю доброї та безпроблемної експлуатації. А тим, хто дивиться, бажаю спокійних днів та спокійних ночів. До побачення!